Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще ось такий декор для двору у мене вийшов. Два таких гарбузика і ось така 3D-композиція з таким опудалком маленьким і такі імпровізовані гарбузички. Це я зробила цей набір, так би мовити, з оце таке, де ця композиція, це такий обідок, і для нього йшли таких три ситечка. Таке, типа сита імпровізоване. І я вирішила його використати для такого осіннього декору. Спочатку це мала бути, отакий мав бути здоровенний гарбуз, але щось я собі подумала і вирішила все-таки використати ще й той обідок. Тому в мене вийшло два гарбузики. Що я робила? Зразу на ось це ситечко, воно таке штучне, це таке там якісь пластикові ці дірочки. І на клей, ой, вибачте, на акриловий лак наклею серветку. У мене ось така серветочка, і я дві частинки її використала. От там, де обдерла, підклеїла і ставлю на просушку. І так само ось цю другу. Третя теж це мало бути такий гарбуз, але я вирішила зробити ось це опудалко і зробити таку 3D-композицію. Все це на лак підклеїла і сушу. Після просушечки я обриваю ось ці залишки серветки і обшкурюю їх пилочкою для нігтів, можна наждачкою, кому чим зручніше. Мені зручно з цими пилочками для нігтів. Вони такі різної є зернистості, я їх купую в цих бутіках для манікюру і дуже добре ними користуватися. Далі я вирішила ще зробити задню частиночку, таку фонову цю серветки, які лишилися з середини цієї кольорової, ці білі шари, обриваю на шматочки і ось так на акриловий лак знову заклею цю тильну сторону. І як ви бачите, зразу зовсім інший вигляд у цієї серветочки. Вона більш така яскрава робиться, ця лицьова сторона. І ось тут беру цього опудалка ще підклею. І я приміряла, як бачите, його в цей обідок. І я вирішила, що все-таки це опудалко буду робити в цьому обідочку. Таку собі композицію осінню. Це все буде на ганок.
І ось так само серветочками на <clears throat> акриловий лак обклею цей пластиковий обідок. Тут і буде рельєфчик такий всередині, і декор наш буде, і фарба буде триматися більш, так би мовити, краще. Сушу. Після просушки ось ці тильну частину цих гарбузиків, де ось на ситочках, які здекупажені, зафарбувала білою акриловою фарбою, поставила на просушку. Приміряла і з гофрокартона вирізаю такі хвостики для цих гарбузиків. Вирізала три, але згодилося мені лише два, бо будуть два гарбузика. Зразу обдираю ось цю верхній цей папірчик, верхню частинку, не до кінця, де-не-де лишаю. І у нас виходить ось такий цікавий ефект. От. І беру зразу ці хвостики, фарбую коричневою фарбою, як бачите, не зафарбовую все, а залишаю ще там, щоб видно було той картон, і ще зверху додала таку сіру оливкову фарбу. Ось такі цікаві в нас вийшли хвостики. Після просушки все це збираю докупки. На гарячий клей підклею цей хвостик. <clears throat> Отак от і по кругу є в мене такий шнурочок з Аврори з листочками. І ось так він якраз, бачите, підходить мені по кольору, бо такий коричнюватий цей сам шнурочок. І на гарячий клей цим шнурком прикриваю цей металічний обідок. Повністю по кругу проходжуся. Залишок я там, звісно, зрізаю, зв'язала між собою і ще ось той шматочок так от розпустила, щоб так, ці шнурочки так собі були розпущені. І таким самим чином зробила і другий гарбузик. Тобто два таких однакових, просто різні шматочки серветки вийшли, бачите? От. Розпустила ось ці, щоб так було цікаво. І це в мене піде на ганок. Далі беруся до цього обідочка. Вирізала шматок мішковинки, який по розміру мені підходить поверху, і на гарячий клей по кругу підклеюю. Підклеїла оцю зверхню, верхню, так би мовити, частинку і обрізала тут те, що мені не потрібно. І тепер ось цей треба ще підклеїти тильну сторону. Там я додаю клей, тому що вона така скошена трішечки, цей обідок. І бачите, ось так я підклею на гарячий клей це все і завертаю тут. І вийшло така у мене рамочка, так би мовити. Тепер ось цією фарбою, це колор сніжка оранжевий плюс акриловий лак. І така вийшла в мене ось ця фарба, і я зафарбовую цю серединочку. Сушу. Після просушки посадила на клей ось це ситечко з цим опудалком туди. І тепер буду декорувати. Вирізаю ось цю з фетру таку шляпку, щоб зробити там всередині такий об'ємний декорчик. Прикрасу на цю шляпку. От заодно. Виміряю, ще буду робити мітлу, шпажку. На шпажку прикручую ось це таке от сінко в мене є, яке я колись для вертепу купувала. І на клей там його присаджую. І ось така в мене виходить об'ємна мітла. Приміряю її, залишок там відріжу, який мені не потрібен, бо зависока вона вийшла. От, і <clears throat> ще я хочу зробити таку підвісочку з грибочків, так би мовити, щоб це було не просто собі таке, якби в полі стоїть це опудалко, а в неї такий шалашик, чи як то так правильно сказати, хатиночка така імпровізована. Курінчик такий, курінь. Прив'язую на дротик, наколюю ці ж грибочки і прив'язую на цими ниточка ця, це ірис такий жовтий. Підв'язую і буду підклеювати його на цю верхню частиночку. Все це я буду ось приміряю там, ці грибочки будуть так висіти. І далі на гарячий клей починаю це все збирати до кучки, до купочки. Клею мітлу спочатку. От, далі ось цю шляпку, <clears throat> прикрасу на цю шляпку, це з фетру вирізала. От, далі є у мене ось такий гарбузик, який я робила минулого року. У мене є відео, як робити такі гарбузики з тканини. Запрошую до перегляду. І далі додаю ще ось такі листочки поверху, різнокольорові ці кленові листочки, щоб уже була осінь, як осінь у нас, з кленовими листочками. От, різного кольору вони в мене тут. Це ж в Аврорі я покупувала ці листочки. От, там зараз багато осіннього декору, можна дещо й придбати собі для творчості. Далі понизу ось тут по внутрішній частині підклеюю цей самий шнурочок, який був на тих гарбузиках. От, під листочки там його запускаю так. От, і там залишок обрізаю.
І ще ось там шматочок між мітлою і гарбузиком доклею. І далі я ще приготувала такий декор, такі в мене є, як тичинки з ягідками. Вони є теж в Аврорі, їх повно, вони є різнокольорові. Тут приклеюю ці грибочки, різнокольорові ці такі тичиночки, бачите, гілочки. У мене ось ці оранжеві, я їх сюди якраз вони по кольору підійшли. Далі ще взяла ось такі ягоди горобини або калини, кому як, і теж сюди підклеюю. Ось такий буде у мене понизу тут декор, ще шматочок цих тичинок з ягідкою. От. Далі знову поверху підклею ось цей шнурочок, щоб прикрити, так би мовити, цю неприглядну частиночку. От. <clears throat> Паучок. Тут теж мені підходить цей, буде тут жити. Далі я хочу тут зробити більш яскраві ці коски, ці соломку. І на ручках цьому опудалку. І бантички підмалюю цими контурами. Ось так тут бантички, кофтиночку, от, щоб вона більш яскраве було це опудалко. І ось тут ще на ці боковиночки, щоб прикрити ось цю серветки, ці краї, я ще вирішила підклеїти ось такі осінні гілочки. Приміряла і на гарячий клей це все підклеюю. От, з двох боків. І ось так виглядає моя ось ця 3D-композиція. На ганок буде у мене ось це опудалко і два ось тих гарбузика. От, ось так це виглядає вже в мене на ганку. І ось це ще один проект осінньо-хелловінського гарбузового декору. Ще в мене є декілька ідей. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!